Якщо воно горюче, написано, це должен бути антисептик. Ну, не омывать же ж. Бо ми зараз заберемо все, що тут лежить. Ви ж розумієте? Може, помогти? Валер!
Все, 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 все. Сам допрешься.
Ми не откажемося. Ну, якщо декілька, значить.
Вони запаковані.
Це нам треба, нам все треба.
Все треба.
Ми зараз в номер 2 Центру первинної медико-санітарної допомоги. Сюди надійшла гуманітарна підтримка медиків. От зараз ми підходимо до керівника Юлії Сергіївни. Юлія Сергіївна, прокоментуйте, будь ласка, що сьогодні за подія у нас тут?
Доброго дня. Ну, сьогодні ми отримуємо автомобіль від благодійного фонду «Корабель допомоги».
Так.
Це автомобіль переданий, ну, звичайно ж, безоплатно на користування мешканцями нашої громади для того, щоб ми надавали допомогу медичну, і ми дуже вдячні цьому фонду, оскільки автомобіль пристосований для перевезення хворих з обмеженими можливостями. Як ми бачимо, тут навіть з пандусом, з ношами. Це те, що ми колись навіть так довго <laughs> очікували ще до війни. Ми мріяли, що у нас буде такий автомобіль з доступністю для таких от певних верств населення з обмеженими можливостями. От. І тепер він у нас буде знаходитися в нашому користуванні. Ми зможемо виїжджати до таких людей, доставляти таких людей, можливо, ну, за певних умов до лікарні, до нашої амбулаторії, допомагати таким верствам населення.
Дякую, дякую.
Так що дуже вдячні.
Дякую. Максим Андрійович Стрельник. Максим Андрійович, скажіть, будь ласка, це ж гуманітарна допомога для медиків, а також для здоров'я наших ізюмчан. Я думаю, правильно я говорю?
А вже ж, в першу чергу цей реанімобіль та лікарі сімейної медицини будуть надавати медичні послуги нашим мешканцям, ізюмчанам, жителям громади, жителям району, всім, хто потребує нагальної медичної допомоги. Тому від імені всіх мешканців Ізюмської громади ми дякуємо волонтерам, які допомагають нам, підтримують. Ми готові до співпраці. Така допомога завжди нам потрібна, тому що, на жаль, від російської агресії у нас не залишилося жодних медичних Апаратів. І цей автомобіль зараз дуже стане у нагоді для пацієнтів і всіх мешканців Ізюмської громади. Тому дякуємо волонтерам, дякуємо всім донорам, хто зараз підтримують нас в цей час.
Дякую, дякую, Максим Андрійовичу. А от представник «Корабель допомоги», хоч два слова скажіть, будь ласка, що б ви побажали ізюмчанам?
Здоров'я та мирного неба над головою.
Найголовніше. Дякую, дякую.